Лопух, мій друг здичавілий, ти не ростеш біля замку чи віли, ти не ревень зухвало пихатий, живеш біля нашої скромної хати, свіжий такий, прибраний зрання, разом зі мною відбудеш заслання, мій захисник, лицар і воїн, важкою розлука буде з тобою. Кожен газдатий тебе може зневажить, різонути косою, розтерти у сажу, подих зелений злістю спаскудить, а ти ж бо з корінням не підеш нікуди. Ось уже й осінь, і зоряний вечір, поєднані смуток і клекіт лелечий, жовте й зелене зрослись воєдино, та скоро настане прощальна година. Вислизне час у простір за межі, і буде душа без тіла й одежі. Я буду тебе і в мороз відчувати. Де б я не була, рости біля хати.